Всеукраїнський культурно-науковий фонд Тараса Шевченка, Бориспільська міська рада, управління освіти і науки, управління культури, молоді та спорту та Бориспільський державний історичний музей запрошують взяти участь у роботі Всеукраїнської науково-практичної конференції "Тарас Шевченко і українська національна ідея", присвяченої 200-річчю від дня народження поета. Конференція відбудеться 28 лютого 2014 о 10:00 за адресою: місто Бориспіль, вулиця Київський шлях, 72, в актовій залі міської ради. Усі бажаючі взяти участь у конференції мають надіслати теми виступів до 20 лютого на електронні адреси відповідальних секретарів оргкомітету або звернутися за телефонами, які ви бачите на екрані. По закінченні роботи конференції буде видано збірник наукових праць її учасників.